Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу дати відповідь на таке питання. Ви дуже часто мене запитуєте, яким чином можна перевірити, чи призначена вам субсидія, чи ні. Ви можете перевірити стосовно інформації на призначення вам субсидії чи ні на офіційному веб-порталі Пенсійного фонду України, але для цього вам необхідно бути відповідно зареєстрованими. Ви можете зайти в особистий свій кабінет і обов'язково потрібно авторизуватися за допомогою електронного підпису або через Дію. Також обираєте рубрику «Мої повідомлення» і там ви побачите ухвалення рішення стосовно того, чи надана вам, призначена вам субсидія чи ні. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства таке рішення приймається впродовж десяти днів, і ви там побачите всю необхідну інформацію. Тобто на веб-порталі Пенсійного фонду можете заходити, якщо ви зареєстровані в особистому кабінеті, можете заходити і подивитися всю необхідну інформацію. За десять днів ви будете знати, призначена вам субсидія чи навпаки вам в призначенні субсидії відмовлено. Також хочу трішки ще додати пояснень. Ви мені дуже часто задаєте питання, чи мають право, наприклад, субсидію отримати ті, хто зараз перебуває за кордоном. Так, мають право. Ви також можете дистанційно звернутися і, відповідно, оформити субсидію. Якщо ви маєте заборгованість, хтось мені писав в коментарях, я вже розповідала, ви так само маєте право звернутися за призначенням субсидії. І хтось мені ще задавав в коментарях запитання стосовно того, якщо має у власності декілька житлових приміщень або будинків. Якщо ви маєте ці будинки або квартири і право власності набуто було шляхом успадкування, тобто воно вам перейшло в спадок, ви також маєте право звернутися за призначенням субсидії. Ще раз наголошую, що кожна ситуація, кожен випадок індивідуальний. Звертайтеся, будь ласка, в органи пенсійного фонду, тому що, щоб ви розуміли, в першу чергу призначення субсидії залежить від доходу, від доходу вашої родини. І в кожному випадку призначення субсидій є індивідуальним, тому що впливає дуже багато чинників. Тому відразу, будь ласка, напряму звертайтеся для того, щоб не втрачати дорогоцінний час.